Всім доброго дня! Вас вітає медова ферма Pasika 21. Продовжуємо робити ревізію пасіки. У зв'язку з тим, що погода була прохолодна, то ревізія трішки в цьому році затягнулася. Нам на все по все потрібно десь 7 днів, 6-7 днів, щоб продивитися якби всю пасіку і об'єднати їх, повитрушувати, поз'єднувати ті, що без маток, або попід'єднувати слабенькі з маткою до більш сильних, ті, які займають там 6, 7, 8 рамочок пчоли, але без матки. Тобто зробити такі ремонтні роботи на пасіці. То ми продовжуємо. Це зараз покажу, яку саме роботу ми виконуємо. Відкрию вулик і покажу. Так, відкриваю вулик перший. Сім'ї різні, як більш сильні, так і слабші є. Але ті, які взагалі там на одну-дві рамочки з маткою, то вони відразу розходяться на ті сім'ї, які, ну, приблизно такої сили, майже займають корпус, але без матки. І відразу їх ремонтуємо тими сім'ями, які мають силу одна-дві рамки. Зараз відкрию, подивлюсь, що тут у цій сім'ї. От ще раз повторю, що виставили їх із зимівника, а цей точок, до речі, самі останні. Вони, ці рамки, літом підуть на вибраковку, піднімуться, коли буде медозбор в другий корпус. І підуть на викачку, а потім на перетопку осінньо-літній період. От бачимо, скільки меду. Виставили їх в саму останню чергу. Бачимо, скільки меду. От яку ми роботу робимо? Спочатку ми продивляємося кількість меду, чи є наявність матки.
Матка також, це зрозуміло, що є, тому що є яйце. І от засів раз, два, три, чотири. На чотирьох рамках. То вони зробили якби самі останній обліт, але вже є якби 4 рамки розплоду. Оскільки тут меду багато в ньому, то ми цю рамку відразу забираємо. Вона якраз і темна, подивимося, або піде на вибраковку, або подивимося. І відразу підставляємо їм світло-коричневу рамку під засів біля перги. Тобто пергова рамка і далі пішов вже розплід. Раз, два, три, чотири. Чотири рамки. Тут пергова, також там яйце одноденка лежить і дві медові. Лишню рамку з медом ми забрали, та яка піде на формування корпусів для відводків. Тобто це така робота проводиться весною при першій ревізії. Переїхали на ще один точок. Зараз продовжую робити ревізію. Там вже практично все передивилися. По тій стороні тут оцей кусок оцих бджолиних сімей залишився. Тут так, на інший точок приїхали. Продовжуємо. Це сім'я сильна. Подивимося, що тут. Тут також сильна сім'я. Тобто, так як я і казав, перевіряємо. Сьогодні вітер сильний. Мед, кількість меду, наявність. Ну і матку відповідно. Виставили ці бджіли з зимівника, пергова рамка забита пергою і нектар підносять. Почали вивозити із зимівника у 20-х числах березня. Цей точок, ну, один із перших, який ми вивезли. Одразу піднімаю по дві. Такий розпліт. Такий розпліт вже тут. Тут матка яйце, тільки почала яйце класти. Тобто вже раз, два, потім рахуємо три. Рамки потрібно буде вибраковувати в сезон, піднімати його. Тут 4 розплід вийшов, матка заново засіяла. Це також розплід.
От посклеювали після зими. Також розплід. Вже скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тут одноденку поклала. І навіть передостання 7. В цій сім'ї багато рамок на вибраковку. 7, і тут рамка практично пуста. Тут як мінімум потрібно дві хороші рамки з медом дати. Да. І ця рамка тут також пергова, меду в неї практично немає. Тобто цій сім'ї потрібно як мінімум дати ці дві вже витягнути і дві повномедові дати, тому що ця сім'я, до слідуючої нашої ревізії, яка відбудеться десь днів через 10, тут вже буде дуже їй тісно, мед вона може дуже сильно під'їсти. І якщо не поставимо її зараз, то вона може пропасти. Слідуючий етап — це урівнювання. З таких сімей ми будемо відбирати там дві, навіть три рамки з печатним розплодом. Буде масово виходити молода бджола і підставляти в ті сім'ї, які слабші. Тобто, це піддон попався якби такої сили, є і слабші, є і на 6 рамок, є і на 7, на 8, навіть на 2 рамки попадаються, які потім скидаємо в такі сім'ї, які без матки. Пасіка якби різної сили. Ну, зараз дві меду поставлю, що у нас тут? Ну, тут також сім'я потужна. І ця сім'я, подивимося відразу. Тут сім'я також безсильна. Ну, тут дві не так обсідають, як у попередній. Але також ось розплід уже раз, два, три, чотири. Ну, 4 точно є, тому що ось видно по трутовому розплоді 4 точно, тут, мабуть, одноденка, 5 рамок. Це в 20-х числах березня виставлено зимівник. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім до побачення.